Останнього гравця в цій грі, аналітика від опозиції. Ваші 5 хвилин.
Вітаю всіх присутніх. Що ж, що у нас запитав шановний уряд, нібито ми не показали негативів, але ми, в принципі, вважаємо, що ми єдина команда, яка прив'язала цю гру до якихось реалій України і показувала негативи в реаліях України. Шановний уряд, на жаль, не виконав їх обов'язок доведення того, і взагалі команди уряду конкретно не грали по прив'язці криптовалюти до України. Це, в принципі, була якась гра, нібито криптовалюта добра, без жодної прив'язки до України. Отже, спочатку проаналізую перші столи і яким образом ми прореагували і були кращими перших столів, потім до других столів. На перших столах у нас з'явилася така штука, нібито введемо криптовалюту в Україні і до неї різко виросте довіра, бо немає довіри до національної валюти. Але знову ж таки уряд нам ніяким чином не довів, що поява криптовалюти на території України призведе до автоматичної появи довіри до неї. Що ще ми показали у нашому розширенні, чому довіри не буде? Тому що якщо навіть уряд казав про якусь стабільність, бо це неправда, бо мій teammate показав, що криптовалюта, так само як і національна валюта, має ризики викрадення, коли вкрали біткоїнів на мільйон. Криптовалюта пов'язана з шахрайством, з сілкродами і таке інше. Тобто криптовалюта має історію за цих кілька років існування певних шахрайств і злочинів, що не створює для неї довіри. По-друге, вони казали пізніше, що це нібито зробить якусь довіру до національної валюти, але знову ж таки довіру до національної валюти це ніяким чином не вирішує. Другий клеш, про який говорилося, що нібито криптовалюта в Україні буде мати якісь переваги над звичайними грошима. Перше, це нібито що неможливість додаткової емісії криптовалюти і таке інше, неможливість так мильних пузирів. Але що показав мій teammate? Мій teammate показав, що іноді допемісія є необхідною. Це є тим механізмом державного контролю, який дозволяє стабілізувати ситуацію на ринку, стабілізувати інфляцію. Яскравий приклад ми навели цього — Велика депресія. Саме завдяки великій допемісії змогли вийти з Великої депресії. Що ми також показали, нам кажуть, що нібито у біткоїнів не буде мильних пузирів, але це знову ж таки неправда. У Китаї був величезний мильний пузир, заснований до біткоїна, в результаті чого курс біткоїна впав. Нам казав шановний уряд, що нібито пізніше, що це біткоін якийсь стабільніший, не залежить від ситуації в країні. Перше, ми показали, що стабільність національної валюти є за рахунок емісії. Мій teammate сказав, що те, що нам кажуть, маніпулювання перед виборами з курсом, це є просто злочини, так звана, можна сказати, аргумент про корупцію, з яким потрібно боротися. Що ж ми показали, що в принципі біткоін і криптовалюти, вони не мають якоїсь стабільності конкретної, так, у них є обмежена емісія пізніше, але в принципі ними можуть маніпулювати. І приклад цього знову ж таки, Китай заборонив на деякий час біткоїни, і курс з 1200 упав в цей же момент до $200, що знову ж каже про нестабільні коливання цієї валюти. Що нам пізніше Що нам кажуть, що можна буде обмінювати на товар нібито. Але знову ж таки цей аспект уряду про те, що люди зможуть так легко міняти на товар, не буде комісії, не прив'язаний до реальності. Почекай, будь ласка. Чому не прив'язаний до реальності стосовно комісії? Ми не вважаємо комісії великими. По-друге, ми б сказали пункт інформації, зменшіть комісії, якщо вони великі. По-друге, нам кажуть, ой, біткоїни такі гарні, їх можна одразу обмінювати на товар, використовувати в діяльності. Але це абсолютно неправда, тому що немає гарантій і немає можливості людям користуватися цими біткоїнами фактично, тому що можна сказати, що все одно люди, щоб користуватися криптовалютою, купують її на валютній біржі, на електронному обмінному ресурсі, таке інше. Давайте питання.
Питання в тому, що по факту як криптовалюта може бути мильним пузирем, так і будь-яка валюта будь-якої країни може бути мильним пузирем. Ми говоримо про те, що є контингент людей, які хочуть купити валюту, є контингент людей, які хочуть купити біткоін.
Я зрозумів. А тепер переходимо до важливого конфлікту, прив'язаного других столів. Другий уряд нам намагався довести, що нібито, якщо ми ведемо криптовалюту в Україні, то люди перестануть купувати долари і все буде добре, ми не стабілізуємо національну валюту. Це неправда, тому що вони не довели, по-перше, що якщо ми ведемо біткоїни, то люди автоматично перестануть купувати долари, євро і будуть купувати криптовалюту. По-друге, люди і далі будуть використовувати долари і євро, тому що це необхідний аспект для міжнародної торгівлі і таке інше. І це був аргумент уряду, був би прив'язаний, якби насправді криптовалюти використовувалися на міжнародному рівні активно, але це неправда, в міжнародній торгівлі всі користуються. І знову ж тут цей аспект анонімності, нібито СБУ зможе контролювати, США не може контролювати нормально цю криптовалюту. По-друге, так само і у нас не буде можливості. Якщо уряд хоче відмінити анонімність, то він відміняє саму криптовалюту, тому що в цьому є суть. І друге, що ми показали стосовно того, що не будуть використовувати, якщо ми вводимо українську криптовалюту, то ми зможемо з нею розраховуватися на українському рівні, тому що, щоб розраховуватися на міжнародному рівні, нам все одно потрібно буде купувати якусь міжнародну криптовалюту, щоб використовуватися нею, тому проблема уряду ніяким чином не вирішується. А ми ж показали, що необхідність цієї місії державного централізованого контролю, якого не буде при криптовалюті. І третє, що ми показали, це те, що ці криптовалюти, на відміну від реальних грошей, вони не прив'язані до ситуації на ринку, вони не прив'язані до реального рівня ВВП, до праці. Це просто гроші, які ти отримуєш за повітря і дисбалансують нашу економіку. Саме тому ми просимо відхилити даний законопроект. Дякую.
Дякуємо вам за промову, дякую командам за гру. Можете один одному руку потиснути, вийти, я прийму рішення, вас покличу.
Ну, знаешь, что тема будет. Ну,